Які існують справи, які справді заплутані і не мають чіткої, найбільш імовірної версії? Я намагаюся відволіктись від величезного занепокоєння та безкінечного перегляду новин через вибори в США. І який кращий спосіб зробити це, як не знайти нові кролячі нори для дослідження? Є багато випадків, які, хоча й технічно не вирішені, все ж цілком очевидно, що сталося. Жінка зникла, і ясно, що за це відповідальний її аб'юзивний чоловік. Чоловік поїхав у подорож на вихідні один і більше не повернувся, і вважається, що він заблукав або отримав травму і загинув у дикій природі. Дитина потонула в воді, так і не спливши, а тіло так і не знайдено, але безсумнівно потонула. Але я хочу дізнатися про найнеперевершеніші заплутані справи, які залишили слідчих без відповіді. Справи, в яких будь-що могло статися, або нічого не сталося. Там, де замість слухати копита і думати, що це коні, а не зебри, може бути і зебра. Моя особиста пропозиція для цього запиту – це смерть Девіда Глена Льюїса. У 1993 році Льюїс жив в Амарілло, Техас, і був адвокатом. Він був одружений і мав дочку. 28 січня він залишив роботу о 12 годині дня, сказавши, що погано почувається, і поїхав додому. Він заправив машину на заправці, а потім викладав урок в місцевому коледжі до 10 вечора. Наступного дня його дружина та дочка поїхали в Даллас на шопінг на вихідні і не побачили його перед від'їздом. Він не поїхав з ними, бо хотів подивитися матч Супербоула, свою улюблену футбольну команду Dallas Cowboys. Коли його дружина і дочка повернулися в неділю ввечері, вони знайшли відео з записом матчу, який вже закінчився. Але Льюїса не було. У холодильнику були бутерброди, в пральній машині білизна, а його обручка та годинник залишилися на кухонному столику. Спочатку його дружина подумала, що він дивився гру з другом, а потім поїхав зайнятися якоюсь роботою. Але після того, як він пропустив два робочих прийоми, вона повідомила про його зникнення. В день, коли його було заявлено як зниклого, його червоний Ford Explorer знайшли в центрі міста біля суду в Амарілло з ключами під килимком і його чеки, водійське посвідчення та дві кредитні картки всередині. Фінансові записи показали, що 30 січня на його банківський рахунок було зараховано 5 тисяч доларів. 31 січня на його ім'я була куплена авіаквиток з Амарілло в Даллас, і 1 лютого на його ім'я була куплена авіаквиток з Далласа до Лос-Анджелеса. Не вдалося з'ясувати, хто купив квитки і чи були вони використані. Тим часом 1 лютого, в день, коли дружина Льюїса повідомила про його зникнення, в Якімі, штат Вашингтон, чоловік був збитий автомобілем і загинув. Раніше його бачили на дорозі, і він здався дезорієнтованим. У нього не було ідентифікації, і його було оголошено як Джона Доу.
У 2004 році цей вашингтонський Джон Доу був ідентифікований як Льюіс. Очевидно, є багато питань, як Льюіс потрапив у Якіму, що знаходиться на відстані 1600 миль від його дому в Техасі і також досить далеко від Лос-Анджелеса, куди має приземлитися авіаквиток на його ім'я. Що спонукало його залишити все це? Чому Якіма, штат Вашингтон?